Оновлена версія плуга від PÖTTINGER SERVO T 6000. В чому основна фішка його оновлення і основний концепт? Ми звикли орієнтуватися на плуг як на кількість корпусів: п'ятикорпусний, семикорпусний, восьмикорпусний і так далі. Але насправді нам потрібно виоране поле, а не кількість корпусів. Нам потрібна продуктивність. Як показала практика, концепти більше ніж 9 корпусів зазвичай слабо життєздатні. Дуже важко розвертатися на краю поля, а іноді навіть, не дай Бог, перекидаються набік. PÖTTINGER пішли абсолютно іншим шляхом. На відміну від того, що пропонують інші представники на ринку із максимальною шириною захвату в 45 см на корпус, PÖTTINGER пропонує нові корпуса, які можуть працювати на робочу ширину до 58 см на один корпус. Таким чином, ви маєте восьмикорпусного плуга, але його продуктивність буде на рівні 10-корпусного.